Привіт, з вами я, Кравчук Лев, і сьогодні ми знімаємо Minecraft Pocket Edition версії 13.1. І сьогодні в мене дуже гарний настрій. І ми сьогодні...
І зі мною Данилишина Максимом забув сказати.
Та ти вообще... Чупакабра. І сьогодні ми будемо проходити ось такий големо паркур. Так що ми йому будемо...
Я вже там йому в пісті.
Фу, Максим, як некультурно.
Ти вже там був.
А ти що ти там нюхаєш?
Я тебе чекаю.
Не нюхай памперс. Ой, я впав.
І це нарешті сьогодні відео буде дуже, ну, не знаю, ну, дуже цікаве. Для нас дуже веселе і смішне. Для мене. І! Фух.
Ей, ти де?
Я в пісі вже на другій стороні.
Нюхай памперс!
Я вже на другій. Я впав, йоханий бабай!
Да, це було смішно. Ви побачили, як він здригнувся. Що я так руками лахом замахав.
О, я тебе бачу.
Давай, чупик.
А нас, до речі, от коли перед відео, ну, хвилин 5, навіть менше. От тако. Ми ніяк не можемо залізти. Він впав, я заліз. Якщо ми двоє є.
А, я яєчко взяв. Ой, я яєчко кинув. Я хотів тобі волка кинути.
Я йому в. Я йому в тому.
В животі.
Ні, я тепер посередині.
А я думав, він тебе з'їв і ти в животі.
А, до речі, і всередині
Голема.
голема. Є кишки такі всі.
Кишки, ти що? Голем желіза ніби.
Ей, ой.
Хоча в нього дуже-дуже-дуже жирний живіт.
Я вже тут во. Там треба стрибнути.
Та ну я весь час не можу туди запригнути.
Куда?
Там, де труселя.
<laughs> А диви, де я вже. Подивися.
Я поняв, що ти вже там можеш де ці.
Ну там, де ніби треба під бік пригнути.
Ого, ти вже дуже високо.
Ай, упав, йоханий.
Вбився?
Ні, у мене три життя залишилось. Ну, два. Життя.
Я дивився в інтернеті проходження також цього паркура, і всередині був мозок. І також там ще було щось, ну там внизу, але один з цих, ну, не хотів цей чувак так туди спускатися, а ми намірені вам все показати.
Ух ти.
Що там є? Мені самому цікаво, що там є.
Ми не були, ми спочатку хотіли подивитися, я такий, да будь ласка, будь ласка, будь ласка, пісня, але не будемо казати то відео.
Ми хотіли.
А вже аж на кінці залізем. А він, да ні, тільки вже на кінці відео. От. Ну, таке відбулося.
Ну все, нарешті я сюди майже запригнув.
Майже, а я вже там. Я навіть перепригнув.
Так от, в мене щось лагає через те, що я знімаю відео. І мене починає бомбити. Добре.
Да ну, я впав!
Уї. Ти впав, а я прийшов. Я вже в нього на трусах. Не в трусах, як ти був. І я був.
Хі-хі.
І я впав.
Да ну, я тепер.
Да ну, чого ж так лагаєш?
Вибачайте за глюки.
Да, зразу вибачаю за такі лаги, але це через те, що я знімаю відео ще й без рута, бо в мене
Бо, ну, це ніби. А це дві програмки зразу працюють. Ну.
три.
А, та три. Ще одна.
І взагалі тут в мене так як мав бути ще мод. Це чесно.
Всередині ногу.
Привіт, я так само. Хто перший добіжить?
Ти.
Уі!
А, я не бачу.
О, привіт, я добіжу перший. Хто перший вилізе? А!
Ага.
Нічого, ти зараз падаєш між саме.
Зараз тут такий мене. О! Ей.
Не каркай. Каркай, каркай, каркай. Chicken. Мілі, мілі, little. Little chicken це означає маленька курка. Хоча вона не маленька, вона така, як всі курки. Бачите? А, от там little chicken, я згодна. Ось це little chicken.
Да, я теж. А я загубився, куди мені треба.
Я так не продовжую речення, я зараз знімаю без рута. І в мене підлагувало спочатку, но. Ну, та зараз теж Майнкрафт їм не лагає, а взагалі ігри не лагають, бо я установив рут, знімав з рутом, і він мені заніс серйозний вірус. Я мусив перезапускати планшет. А! Хух, я запригнув, як означає. Ну, повністю перепрошивати, точніше. А! І в мене нічого, ну як, нічого не вийшло, я рут позбавився і всього позбавився. Ну, правда, потім я не зміг трохи. Ну, так от, секундочку. Так от, я далі проходжу.
Все, паркур проходимо. Максим, ти де?
Типу, я та на низу. Зачекай трохи. Я, ну, зачекай, що йду в туалет, окей?
<laughs> Який туалет?
Да.
Так от. Що я ж? Ну то йди.
Добре. <clears throat> Іду.
Як без Максима файно, спокійно. О, вже йде. Ну, сходив?
Ти на кого кричиш?
Що?
Встиг? Встиг? Ти не впав?
Прокакався? <laughs>
Да ну ти!
Да.
Ей, я загубився. О.
В туалет треба було ходити до того, як я почав знімати відео, кстати. Все, я в пісі. Та ну, я не в пісі! Да ну. Ми вже то його проходили, щось ми дуже жорстко тупимо, кажи. Особливо я, бо в мене лагає. Ми його тоді прийшли, може, з п'ятого разу. Перший раз ми прийшли десь до цього трикутника. Потім до того, де він ходить в туалет.
І що робить?
Чистить зуби.
Чистить зуби.
О, тихо, я вже файно. Мені ще один блок, я вже на плечі. Ну як блок? О, прыжок. І все, я на плечі. Та ну, одним словом, це довго, ну зараз подивлюсь, скільки в мене. Ми вже знімаємо 8 хвилин. Є така програмка Minecraft Master.
Ой, вибач.
Заходите, просто граєте play.
Мастер. Там, де в Майнкрафті роблять їжу.
А, мастер-клас. Мастер Майнкрафт. Це як мастер-шеф.
Там буде меча ніби бити.
Міні-геймс.
Ну.
От карта хай прогружається, вона дуже довго прогружається, вона просто огромна. О, ще.
А у мене не йде.
Ти покинув гру в черзі. Кстати. Flight in one.
О, я зайшов.
А. Ну, окей. Кстати, ти де так довго?
Я?
Ти.
Де я? Я на големі.
Давай, я вже тут теж на големі.
Да, ну.
Тако, о, нарешті сирена. О, бачиш вже мозок. О, мозок, привіт. О, а там же я бачив якесь дерево. А! Деревня! Максим, тут деревня!
Бачу! Я знаю!
Що? Щось мені там погоріло. Опа!
От голем.
Два. Кстати, якісь тут чудеса творяться. А! О, привіт, ти що тут? Довгоносий. Ой, буде звідси валити. В очі в нього такий живіт великий. Він з'їв половину деревні. А я думаю, що ж він такий жирний? Не дивно з'їсти два дома і двох големів, і дофіга жителів. А в тебе що в голові? О, Макс, я того чувака на голові. Now jump down. Зараз пригніть вниз. А, воду. А! Короче, попали. Ще я хочу побувати на Діді Морозі. Макс, де там де TNT, пам'ятаєш?
А я не знаю, куди то.
І я хочу побувати на оцій горилі. На шахтері. Oh my God. В нього через... О, в нього теж є дірка в голову. А!
Де той TNT?
Шреки? Куди вони ведуть?
Де TNT?
What the fuck?
Де TNT?
Шукай. Тихо, what the fuck? TNT, що я мушу робити, я не поняв. А ну що в сундуку там є? Якщо лук і горячі стріли, тоді понятно. Там я там. Глюканув? Ні, не глюканув, це рекламка.
А може зараз цей прийдемо?
А, да. Біжи до мене.
Гонка чи?
Мені б тебе теж знайти. Ось тут от бачу.
Я зараз там за ті замки. Або бачу.
Бач мене?
Та.
Біжи до мене.
О, я вже там.
Вже? І біжи до кінця прямо, бач? Там, де я лечу. Прямо, і так до кінця біжиш. Там сам побачиш тінтішки.
Кстати, прикольно зроблено. Коротше, ми маємо один одного збити.
Як то грати?
Ти покинув гру?
Я вийшов, в мене світ не прогрузився.
Ну, Green Team, давай я буду за. А, я вже взяв все, тоді так от ставимо, бо там теж були. А ну. Ну, в принципі, це вже буде в наступній серії. Ми і так вже довго знімаємо. Ну, а в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і я буду багато знімати про.
Ми.
Ну, ми будемо багато знімати про mini-games. Всі, виключно всі. Тут ігри. Ну все. Всім пока!